Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Києві весь день, заберуться геть, без опадів. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Хмари, що вкривали небо у Чернігові вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без дощу. У Сумській області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Увесь день у Сумах утримається ясна погода, дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Ранок у Харкові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не передбачається. У Донецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Хмари, які з'являться у Донецьку вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, дощ не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох, та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох. День буде хмарним, з самого ранку в Одесі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Миколаївщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Миколаєві буде вкрите хмарами, дощ не прогнозується. У Херсонській області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести вдень, та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. Вже вранці небо у Херсоні затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються.
На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Запоріжжі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Без дощу. У Криму денна температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. Ранкові хмари затримаються у Сімферополі до вечора, а потім розсіються. Дощ не очікується. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Вже вранці небо у Львові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. В Івано-Франківську майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Закарпатті температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Вдень в Ужгороді на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Весь день у Луцьку буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, якому на зміну прийде дощ із грозою, проте у другій половині дня він повинен припинитися.
У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти вдень, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Вранці йтиме дощ. Вдень та ввечері опадів не очікується. У центральних областях, у Кіровоградській області денна температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Кропивницькому хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, опади відсутні. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох вдень, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Полтаві буде стояти ясна погода. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти шести вдень, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох. З самого ранку небо у Черкасах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Хмари, що з'являться на небі у Дніпрі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Дощ не передбачається. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти трьох, та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Вночі можливий сильний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.